Чому втрата волосся – це не завжди про естетику, а це часто про самооцінку?
Ознаками здоров'я завжди було якість шкіри, нігтів, зубів та волосся. Тому, звичайно, що людина хоче виглядати здоровою, вона хоче виглядати з усіх ракурсів найкращим чином. І, звичайно, що волосся, зачіска – це часто є візитною карткою. І повернути втрачені об'єми, скажімо так, це дуже важливо.
В чому суть самої процедури?
Отже, пересадка волосся, тобто, по суті, чим ми займаємося, це перерозподілом того волосся, яке є. Ми його не синтезуємо, ми не можемо його, принаймні, на сьогоднішній день клонувати. А отже, те волосся, яке ми забираємо з донорської ділянки, нове волосся там не утворюється. І це дійсно є сюрпризом іноді для пацієнтів, які приходять на консультацію. Отже, це не ферма по постійній продукції волосся. Ні. Є донорська зона, ми з неї забираємо певну кількість волосяних фолікулів і пересаджуємо в ту зону, яка цього потребує.
Розкажіть про методи, які вони існують і чим відрізняються.
Є більш популярні на сьогоднішній день сучасні методи, це метод ФУЕ, коли так званий безшовний метод, коли без розрізів, без додаткових, без утворення великих рубців ми по одному забираємо ці волосяні фолікули з донорської ділянки. Раніше виконувалися більш застарілі методи, так званий фут або стріп-метод, коли з потиличної ділянки вирізалася така стрічка шкіри разом з волоссям, нарізалася на окремі волосяні фолікули і далі пересаджувалася знову ж таки в необхідну зону.
Кому підходить ця процедура, а кому, можливо, ні?
Ця процедура підходить для тих, у кого є, по-перше, андрогенетична алопеція. Цей діагноз встановлюється разом з трихологами, і в цій ситуації ми дійсно можемо ефективно допомогти. Також при рубцях це ефективна процедура, яка дозволяє нам практично повністю замістити зону рубцевої алопеції, але є певні захворювання імунної системи, а також ендокринологічні захворювання, коли ми, на жаль, допомогти не можемо.